Ну, йде підготовка до матчу, витягуємо ворота. Ми, як старше покоління, повинні показати молоді, що навіть в тяжкі часи ми повинні всі об'єднуватися, згуртовуватися.
Так, оце забігаю, оце і свисток.
У нас телевізорів не було, комп'ютерів не було, тому весь час на ставках, посадки, садки, де можливість була, там і бігали. Тому тільки льот ставав, зразу на каток. Ну, взагалі шайби – це силова ігра, дуже скоросна і емоційна, жорстка. Ну, тут ми граємо зараз з м'ячиком, тому що форми не вистачає, защитних немає щитків. Які б негативні моменти не сталися, ми все одно повинні виконати, використовувати щось, ну, щось хороше. Не можна весь час голову пеплом посипати собі, ходити пригніченим. Люди в окопах і то знаходять час, можливість, щоб десь порозважатися, може трошки побігати, чи футбол якийсь там, чи щось поперекидати, пожартувати.
Шайбу, шайбу, шайбу!
Коли ми цей каток вперше залили, тут мало хто в Сахновщині взагалі на коньках стояв. А потім пішло, пішло, дивишся вже, скільки це ж молоді хлопці виросли. Вони тут навчилися на коньках кататися.
Хоча й потрапила вже під кінець матчу, але бачу, що люди всі дуже так активно приймають участь і старшого віку, і молодшого віку, всі з задоволенням, всіх позитивний настрій, всі посміхаються, друг друга підтримують.
Короче, все, в п'ятницю на час. Давай.
Добре, живі будемо.
Будеш? Все, пока.
Давай.
Давай.